У кількарічному українсько-румунському проєкті взяли участь три коломийські навчальні заклади. Зокрема, мова про 9-й, 4-й ліцей, а також про ліцей імені Михайла Грушевського. Назва проєкту «Навчайся із моїм сусідом».
Це співпраця по покращенню освіти з трудового навчання по дереву, по деревообробці. Наші школи, три школи міста Коломиї входять у цей проект. Коломийський ліцей 9, Коломийський ліцей номер 4 і Коломийський ліцей імені Михайла Грушевського. 3 роки ми співпрацюємо, вони приїжджали до нас, дивилися, співпрацювали, ставили ми проблемні питання, які в нас є між нами і ними, що нам потрібно.
Тепер в цих навчальних закладах встановили нове обладнання та оргтехніку.
Відповідно до гранту отримали в навчальний кабінет технологій комп'ютерне обладнання і безпосередньо інтерактивну дошку і проектор. Діти вчаться, працюють.
До вподоби нове обладнання і школярам. Кажуть, що працювати на ньому справжнє задоволення.
Я завжди сюди приходжу, ніби щось поточити, щось для себе. Подобається мені просто ця справа. Дуже круто, що в нас з'явилось багато нових верстатів. Велике дуже різноманіття. Потужніші, гарніші на вигляд.
Співпрацює Коломия в межах транскордонного виробництва із містом Сегед в Румунії.
Very happy and very
Перш за все, я дуже щаслива, рада бути сьогодні тут, на заключному заході. Хочу подякувати всій проектній команді, директорам шкіл, всім вчителям, дітям, які, незважаючи на такі важкі обставини, зуміли зреалізувати цей проект і що зараз ми тут. І це насправді велике досягнення.
Period and now during the war.
У міській раді кажуть, що така співпраця дуже корисна.
Цей проект мав на меті покращення якості освіти в школах Коломиї і в спеціалізованій школі міста Сігет Румунії. В рамках даного проекту закупилося обладнання, деревообробне обладнання, сучасне, з різними технологічними вже новинками, модернізацією процесів, навчальних безпосередньо процесів.
Проєкт триватиме і надалі. Таке рішення прийняли дві сторони. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.